Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео. В продовженні до вчорашнього відео хочу сказати з приводу мого шлунку, що проблема не зникла, симптоматика не зникла, мені все так болить. Я вчора випила пігулку, панкреатин чи щось таке знайшла, але мені не допомогло. Зранку мені моя сусідка, грузинка, дала розчин такий, ну, порошок, з якого можна зробити розчин, і сказала, що це, ну, дитині їй там давали, але потім я вже прочитала, що то більше для того, коли, щоб від зневоднення врятуватися, якщо у дитини або у людини було блювання, діарея і таке. Тож воно мені не допоможе. Ну, хоча я його все ж таки випила, але шлунок все так болить. Сьогодні я хочу поговорити про плюси в Іспанії, які, ну, для мене саме за 3 роки, які я для себе зробила висновки, які є тут плюси. У мене сьогодні чай, червоний чай, тож заварюйте каву собі, чай, будемо з вами розмовляти. І на початку, перед тим, як перейти до плюсів, я хочу спитати у вас, чи знаєте ви про таке унікальне місце на землі, де можна подивитися на карті світу, де можна подивитися і побачити карту світу. <laughs> Буду показувати вам з Google карти ось тут, де воно знаходиться. Сорен Полсон в 40-х роках, коли повернувся з Америки і вирішив зробити з каміння, з бетону та дерев'яних щитів такий як макет землі, макет, ну, карти континентів. Для того, щоб він дуже мріяв, щоб діти та туристи могли побачити карту світу, не виїжджаючи з <laughs> Данії. Я думаю, що до цього моменту, я сподіваюся, дійшло моє відео. Це місце знаходиться в Данії. Я здивувалась, коли побачила, тобто людина створила власноруч таке унікальне місце, куди приходять цілими родинами, проводять екскурсії. Людина створила це власноруч на протязі 25 років у вільний час від любові до світу і до освіти, щоб люди могли прийти і подивитися. Отака історія. А зараз переходимо з вами до плюсів Іспанії. І найголовніший, напевно, це клімат. Хоча тут можуть бути різні думки з <laughs> приводу цього та відношення взагалі людей до спеки там чи холоду. Я, наприклад, людина, яка дуже любить тепло, і мені легше переносити тепло, аніж холод. Тому клімат півдня Іспанії мені підходить. Єдине, що взимку буває мені дуже холодно в квартирах, так як немає опалювання, хоча в Україні я жила в квартирі, яка була кутова, і температура взимку була 16-17 градусів. Але це було в мене опалення. Тут опалення немає.
І тому, в принципі, просто треба тепліше одягатися. <laughs> А так мені підходить. Влітку так, буває дуже спекотно, так як йде оця каліма, калима, як вона <laughs> називається правильно, з Африки. І буває настільки спекотно, вологість підвищена, стоїть просто повітря і немає вітру, то буває дуже спекотно. І я згадую, що я колись тут в Аліканте зустріла глядачку свого каналу. Напевно, вона не підписниця. Не піду далі, тут і походжу. І вона сказала, що вони приїхали в Аліканте нещодавно, ну, декілька місяців вони жили тут. І вона зрозуміла, що коли їй вже спекотно, а коли прийде літо, то їй буде дуже погано. І вона сказала, що хоче знайти інше місто для життя десь на півночі Іспанії. І тому, не знаю, на зараз поїхали вони чи ні, але, ну, їй не підходить. Так само і мама моя, коли ми розмовляли з приводу того, щоб вона могла приїхати сюди, вона сказала, що вона не зможе перенести це все, і в неї проблеми з судинами, вона не може спеку переносити. Єдине, що вона може, звичайно, що в зимові місяці приїхати тоді, коли тут комфортна температура. Отак, це найголовніше, що саме для мене, це клімат, що тут тепло, спекотно, дуже гарно, завжди зелені багато, дерева цвітуть, або, ну, квіти завжди якісь цвітуть. Просто в певний період якісь, а потім закінчується період цвітіння, наприклад, цих, починається інших. І завжди все гарно і цвіте і пахне. <laughs> Ось так. Дуже подобається медицина. Коли в грудні я зламала ногу, і я, можна десь посидіти, я пішла в швидку допомогу, де сказали, що я її зламала, я ж не знала, я думала, що я просто підвернула ногу, а як виявилося, що я її зламала. І вони мені безкоштовно зробили лангет, <laughs> також там вкололи якийсь укол в живіт, виписали мені рецепт на ці уколи, які я купила потім з великою знижкою. Вони коштували ті уколи 30 з чимось євро, а я купила їх за 3 з чимось євро. І інші там пігулки також все зі знижкою. Хоча в мене написано, коли дають рецепт, що в мене знижка 40%. Я думаю, що для пенсіонерів і людей, які приїхали з України, ну, люди похилого віку, які вже не можуть працювати, вони також це на собі відчули, коли, ну, це з досвіду саме моїх знайомих, коли в них була проблема з зором, а саме там лікували катаракту, це було безкоштовно, їм зробили цю операцію. Я думаю, і це не перша, не остання операція, таких дуже багато, не тільки з приводу зору, а, напевно ж, були ще якісь інші, що це було безкоштовно. Ось це, знову стоїть там круїзний лайнер. А де він? А, <laughs> ось тут, напевно.
Це що стосується медицини. Також мені подобається, що перш ніж лікувати, вони беруть аналізи. Хоча буває це довго чекати, але якщо якась така не дуже гостра проблема, що треба от зараз тобі дуже погано, коли дуже погано, є швидка допомога, де тобі допоможуть. А якщо є якась така проблема, яка на протязі деякого певного часу, то роблять аналізи, і єдине, що чекати, напевно, до тих аналізів буває дуже довго. Хоча ми вже знаємо, як з тим боротися, коли Алісі було погано і сказали, що там через 2 тижні тільки звільниться місце на аналізи. Вона подивилась так на Алісу, Аліса стоїть, майже плаче, і вона сказала, що там на наступний вівторок є сіта, і ми погодились. Далі, що стосується харчування та екології. Дуже чисте повітря, ну, звичайно, що ми ще й живемо біля моря, це звичайно. Я жила в Кривому Розі, де навкруги тільки заводи, звичайно, що, ну, якість повітря там набагато гірша. Але тут також буває в літні ці місяці, коли знову ж таки з Африки несе, то також якість повітря погіршується, ну, звичайно. А харчування я тут тільки спробувала деякі фрукти, якісь там екзотичні фрукти, які я в Україні не могла собі дозволити, можливо, вони і були, хоча я як згадую, то навіть на прилавках не було. Ну, в Кривому Розі так точно, може десь в Києві, і люди бачили там щось якесь таке цікаве. Я не бачила. До речі, будемо з вами скоро, дуже скоро куштувати цікавий фрукт, але то трішки згодом, коли я зі шлунком ось це я розберуся, тому що зараз можна і зараз, але я не хочу зробити собі гірше. І це все доступніше, набагато доступніше стало, і тут дуже багато цих всіх фруктів, різноманіття дуже велике. Ось це мені подобається. Аліса також стала їсти багато фруктів, особливо в школі, в їдальні їй дають багато всього, що є величезним плюсом взагалі життя тут. Також подобається, що Алісі в школі є дуже багато екскурсій в різні місця цікаві, і в парк розваг, і в якісь, ну, бібліотеки водять, то, звичайно, таке на Табарку ось їздили. Просто в неї із-за того, що її нудить, і вона боїться, <laughs> ну, час від часу її нудить, це більш вже, напевно, психологічне. Тому вона не хоче їхати. А взагалі, якщо так замислитись, то дуже багато дуже цікавих якихось екскурсій. У моєї подружки донька їздила нещодавно. Блін, а я забула, куди я розповідала, чи в Барселону, чи в Мадрид.
Вітер такий. То я вважаю, що це, блін, круто. Буває, якісь там кемпінги їздять, в аквапарки. Дуже цікаві екскурсії, якщо так подумати. Ну, в Україні б, напевно, Аліса б такого, ну, не бачила просто. Ну, порівнюю з Україною просто з тим життям, яке було. Бо на минулому відео я порівнювала мінуси, але там, в принципі, мінуси стосувалися саме життя Аліси, ну і трішки там затрагивала мене. А так, взагалі-то я про Алісу розповідала, що вона втрачає певний час, дуже необхідний її, ну, розвитку і взагалі її віку, що в неї вже повинно було бути, але тут вона не змогла адаптуватися і там знайти друзів в певній кількості, якийсь комфорт, живемо з іншими людьми. Тобто те, що вона повинна вже навчитися в її віці, є якісь обмеження, які вона, ну, не може поки що. Далі, що стосується транспорту та інфраструктури. Дуже розвинена інфраструктура, дуже гарні дороги і дуже толерантне общество, дуже класні іспанці. Мені подобається відношення до дітей, до людей похилого віку, взагалі не тільки до дітей, та там і також взагалі повага з позиції поваги до кожної людини. І немає оцього, що а вона не так вдягнена, а вона не так пофарбувала волосся, а вона там ще щось, і таке інше. Люди один одного поважають, що є величезним плюсом. Також подобається відношення до людей з обмеженими можливостями, також з власного досвіду, коли ми їздили раніше громадським транспортом, то коли на зупинці стоїть людина з обмеженими можливостями, сидить у візку, наприклад, і водій під'їжджає до зупинки, зупиняється біля тих дверей, де є в автобусі просто перші двері — це ти заходиш і сплачуєш за проїзд, а в другі там і треті буває тільки другі є, а третіх, ну, немає, автобус коротенький. А якщо він довгий, то в других посередині в дверях є пандус. І водій виходить власноруч, він відкриває цей пандус, опускає на бордюр для того, щоб людина могла заїхати. Буває, пандус цей автоматичний, він виїжджає, а буває так, що власноруч треба це зробити. Всі з повагою відносяться до того, ну, що треба почекати, тому що це не дуже швидкий процес. Але всі з повагою відносяться до саме цього процесу. Людина заїжджає, потім десь зупиняється, коли їй треба виїхати. Людина виїжджає, і буває багато людей, великий натовп, люди виходять або допомагають навіть спуститися, бо круто буває. Ось це дуже подобається. Ну і взагалі так, якщо подумати, життя тут це Ну, іспанці дуже спокійні. Вони і спокійні, і активні водночас. Знаєте, вони спокійні в суспільстві, активні дуже, вони дуже багато їздять там на велосипедах, займаються активним спортом, ходять в спортзали, читають книжки. Вже я ще щось забула сказати. Згадаю вже потім, коли буду редагувати відео. Не готувалася, немає нічого такого, якихось записок сумасшедшого. Просто розповідаю зараз, що можу згадати. Життя дуже комфортне. Так, єдине, що треба, ну, треба робота, треба заробляти. І, ну, питають там, а чому ми не переїдемо там в квартиру? Тому що дорого. Зараз в Аліканте стало дорого, так як дуже багато, ну, і наших, і на фоні наших підвищується орендна плата, люди скуповують нерухомість, українці, і здають вже не за там 400 євро, а здають вже там за 900. І це плюс до того, що треба заплатити за декілька місяців поспіль, як фіансу, задаток, типу такий. Ну, ми не можемо на зараз це собі дозволити. Коли я піду на роботу, ми зможемо назбирати гроші для того, щоб заплатити фіансу, заплатити за перший місяць і потім, в принципі, в місяць сплачувати за ту квартиру. Бо на зараз ну, ми, в принципі, справляємось з тим, що сплачуємо цю кімнату, але буває, як приходять рахунки, от, наприклад, в цьому місяці нам треба заплатити 120 євро за воду. Ми просто офігелі, як по-іншому сказати, ми в такому шоці, що треба заплатити таку суму. Навіть господарка сама в шоці і каже, а ви напишіть, з якого часу Женя ж там то жив ну, в Марбеї, там працював, то ще щось виїжджав, і зараз вона каже, а ви напишіть, з якого часу він живе постійно в цій квартирі, бо вона сама не може зрозуміти, чому так багато вийшло. От тепер чекаємо. На поки що тримаємось того, що 124 євро треба заплатити тільки за воду, плюс світло, плюс Wi-Fi, там, плюс ще щось. Це до того, що треба купувати газ завжди для того, щоб купатися, бо в нас газова колонка. І заплатити 370 євро ще й за кімнату. Виходить дуже багато. Коротше, а якщо б була квартира, звичайно, що ми б могли зекономити на комунальних платежах, але велика орендна плата. Тому так, поки що ми не можемо змінити місце проживання, але ну, нічого. Все буде, але з часом треба прикласти більше зусиль. Думаю, що, можливо, я щось не досказала, я вже згодом про це дізнаюся і побачу, але на зараз ситуація така. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал. І якщо є бажання написати тему для наступного відео, обов'язково я це буду враховувати при плануванні контенту. Всім гарного, чудового настрою і до зустрічі у нових відео.